Добрий день, шановні восьмикласники! До вашої уваги урок української мови на тему «Тренувальні вправи на визначення другорядних членів речення». Мета уроку: систематизувати знання про другорядні члени речення, їхню синтаксичну роль у зв'язному висловлюванні, розширити уявлення про додатки, означення, обставини, поглибити уміння ставити запитання, збагатити словниковий запас, виховувати любов до рідного слова. Діти, що кожен з вас очікує від уроку? Пропоную вам вправу «Чому я тут?». Продовжіть, будь ласка, речення. Я очікую, що на уроці я дізнаюсь про, я навчусь, цей урок навчить мене. Дякую.
Пригадаймо, головні члени речення – це підмет та присудок. Підмет відповідає на питання «хто», «що». Присудок відповідає на питання «що робить», «що буде робити», «що робили». Головні члени становлять граматичну основу речення. Наприклад, у своїй хаті і стіни допомагають. Що стіни – підмет, що роблять – допомагають – присудок. Пригадаймо, що другорядні члени речення – це додаток, означення та обставина. Додаток означає предмет, означення вказує на ознаку предмета, обставина вказує на різні ознаки дії – місце, час, причину, мету, спосіб дії.
А зараз ми проведемо вікторину «Пригадай правило». Обери номер запитання від 1 до 6. Отже, перше запитання. Назвіть другорядні члени речення.
Правильна відповідь. Додаток, означення, обставина. Запитання друге. На які питання відповідає додаток? Правильна відповідь. Додаток відповідає на питання всіх непрямих відмінків. А саме: родовий – кого чого, давальний – кому чому, знахідний – кого що, орудний – ким чим, місцевий – на кому на чому. Додаток не може стояти в називному відмінку. Наступне запитання третє. На які питання відповідає означення? Правильна відповідь. Означення відповідає на питання який, яка, яке, які, чия, чиє, чий. Запитання четверте. На які питання відповідає обставина? Правильна відповідь. Обставина відповідає на питання як, де, коли, звідки, відколи, навіщо, з якою метою. П'яте питання. Що означає додаток, означення та обставина? Правильна відповідь. Додаток означає предмет, означення вказує на ознаку предмета, обставина вказує на ознаку дії, місце, час, причину, мети, спосіб або ступінь. Шосте запитання. Якою частиною мови найчастіше виражаються додатки, означення та обставини? Правильна відповідь. Додатки найчастіше виражаються іменниками або займенниками. Означення найчастіше виражається прикметником або займенником. Обставина найчастіше виражається прислівником або іменником з прийменником. Розгорніть, будь ласка, свої зошити. Запишіть. Класна робота. Тема нашого уроку – другорядні члени речення, тренувальні вправи.
Пропоную вам вправи на закріплення. Перша вправа. Визначити другорядні члени речення. Прочитайте речення та підкресліть головні та другорядні члени речення. Перше. На світанку ми вирушили в подорож. Друге. Учні уважно слухали пояснення вчителя. Третє. Дівчина з гарними блакитними очима усміхнулася мені. Четверте. Ми підійшли до старого дуба. П'яте. Вона співала весело і дзвінко. Перевірмо речення. Перше речення. На світанку ми вирушили в подорож. Хто? Ми. Підмет. Що зробили? Вирушили. Присудок. Вирушили куди? В подорож. Обставина. Ми вирушили коли? На світанку. Також обставина. Друге речення. Учні уважно слухали пояснення вчителя. Хто? Учні. Підмет. Що робили? Слухали. Присудок. Слухали що? Пояснення. Додаток. Пояснення кого? Вчителя. Також додаток. Слухали як? Уважно. Обставина. Третє речення. Дівчина з гарними блакитними очима усміхнулася мені. Хто? Дівчина. Дівчина що зробила? Усміхнулася. Усміхнулася кому? Мені. Дівчина з чим? З очима. Додаток. З очима якими? Гарними означення. Та якими? Блакитними. Також означення. Четверте речення. Ми підійшли до старого дуба. Хто ми? Підмет. Що зробили? Підійшли. Присудок. Підійшли до чого? До дуба. Додаток. До дуба якого? Старого. Означення. П'яте. Вона співала весело і дзвінко. Хто вона? Вона що робила? Співала. Співала як? Весело обставина. І як дзвінко. Також обставина.
Наступна вправа – творче конструювання. Спробуйте себе в ролі конструкторів. Конструктор – це той, що конструює що-небудь, створює нові конструкції. Отже, доповніть речення другорядними членами. Вставте у речення потрібні додатки, означення чи обставини. Перше речення. Я зустрівся з ким? Друге. Ми працювали де? Третє. Вона подарувала мені що? Четверте. Коли ми поїдемо на екскурсію? П'яте. Я побачив хлопчика з якими очима? Запишіть, будь ласка, складені речення, вставлені слова підкресліть. Перевіримо. Перше речення. Я зустрівся з ким? З татом. Додаток. Ми працювали де? На підприємстві. Обставина. Вона подарувала мені що? Книгу. Додаток. Четверте. Влітку ми поїдемо куди? На екскурсію. Обставина. П'яте. Я побачив хлопчика з якими очима? Блакитними. Означення. Добре.
Наступна вправа. Розподіліть другорядні члени речення за типами. Випишіть виділені другорядні члени з речень у три колонки. Додатки, означення, обставини. Ми зустрілися ввечері у тихому парку. Бабуся розповіла мені цікаву історію про своє дитинство. Він старанно виконував домашнє завдання. З великим задоволенням я слухав музику. Дівчина підбігла до вчителя і щось йому сказала. Перевірмо. Додатки. Історію, завдання, задоволенням, до вчителя. Означення. Тихому, цікаву, домашнє, великим. Обставина. Ввечері, в парку, старанно.
Устав пропущені другорядні члени речення. Віками склалось, що хата не мислилася окремо від садка, ставка, криниці, куща калини біля неї, мальв та півників на припічку і чорнобривців та матіол. Разом із вишитими рушниками, домотканими доріжками та мальовничими коминами, що прикрашали хату і захищали її від ворожих людині сил, українське житло ставало цілісну систему і слугувало своєрідною українців як нації у світі. На тому місці, де мала стояти хата, господарі здійснювали ряд ритуальних дійств, що відігравали головну роль у визначенні майбутньої садиби. Будували толокою, господиня готувала обід, а коли приходив час, розстеляла скатертину майбутньої покуті і розставляла страви. Завершити поспішали до заходу сонця. По закінченні ставили на причілку свіжа зелена гілка – символ життя. Додаток візиткою, місця, хату, будівництво, гілку. Означення: українська, вишневого, східному, спеціальні, нового. Обставина: так, над шляхом, у квітнику, здавна, на місці. Перевірмо. Віками склалося так, що українська хата не мислилася окремо від вишневого садка, ставка, криниці над шляхом, куща калини біля неї, мальв та півників на припічку і чорнобривців та матіол у квітнику. Разом із вишитими рушниками, домотканими доріжками та мальовничими коминами, що здавна прикрашали хату і захищали її від ворожих людині сил, українське житло становило цілісну систему і слугувало своєрідною візитівкою українців як нації у світі. На тому місці, де мала стояти хата, господарі здійснювали ряд ритуальних дійств, що відігравали головну роль у визначенні місця майбутньої садиби.
Будували хату толокою. Господиня готувала обід. А коли приходив час, розстеляла скатертину на місці майбутньої покуті і розставляла спеціальні страви. Завершити будівництво поспішали до заходу сонця. По закінченні ставили на східному причілку гілку. Свіжа зелена гілка – символ нового життя. Поміркуй, яке речення відповідає поданій схемі, де обставина перше, друге присудок, третє означення, четверте підмет. Перше речення. Мирно воркують лагідні горлиці. Друге. Лагідні дощі ідуть восени. Третє. В кімнаті було чисто та тепло. Четверте. Оберігайте природу рідного краю. Прошу.
Отже, перевіримо. Правильне речення перше. Мирно воркують лагідні горлиці. Хто горлиці? Що роблять? Воркують. Воркують як? Мирно. Обставина. Горлиці які? Лагідні. Означення. Горлиця – це лісовий птах, менший від голуба, дикий голуб.
Добігає кінця наш урок. Наостанок пропоную вправу «Відкритий мікрофон». Будь ласка, продовжіть речення. Сьогодні я дізнався, дізналась. Було цікаво. Було складно. Я навчився, навчилась. У мене вийшло. Я зміг, змогла. Дякую.
Запишемо домашнє завдання. Скласти 5-8 речень про улюблену пору року. Підкреслити усі члени речення. Дякую за увагу!